І сама виконує, а в форматі тісної взаємодії з громадою і з тими, хто безпосередньо є користувачем паркового простору. Отже, за результатами звернення фонду благодійного «Подільська громада» була утворена робоча група, її очолив Сергій Анатолійович Моргунов. І завданням цієї робочої групи було підготовка матеріалів для винесення на обговорення широке з громадою. Тобто ми усвідомлювали, що якщо ми просто вийдемо до мешканців і скажемо, давайте разом думати над тим, що робити з парком Дружби народів, то навряд чи такий формат би отримав успіх. Тобто було вирішено підготувати якийсь вихідний продукт для того, щоб в подальшому з городянами його обговорювати і виходити на прийняття якогось рішення. От цей продукт я вам зараз спробую коротко презентувати. Спочатку надам інформацію про цю роботу і про парк в загальних рисах. Значить, основною метою <clears throat> цієї роботи є активізація, створення нових громадянських імпульсів в суспільстві і в результаті цих імпульсів визначення майбутнього парку, а також визначення того потенціалу, яким цей парк володіє, але цей потенціал поки що на сьогоднішній день є нерозкритим.